Вчора заходить син в кімнату з басейну, мокрий, несе щось в руках і посковзнувся, падає. Я так сидів поряд, кажу: «Чого ти падаєш, синок, що з тобою?» А донька збоку каже: «Ну, тат, ну чого ти сразу так на нього в такому тоні з докором? Ну, то ж бачиш, що в нього ноги мокрі, да й все». Я кажу: «Доченька, знаєш, я й не встиг подумати, воно якось так саме вирвалось». У мене часто так буває, що як діти там щось десь спригнули, чи впали, чи причавили пальці, я кажу: «Що ти там? Ти чого туди поліз?» А хтось інший, можливо, сказав би: «Ой, дай, дай подивлюсь, дай подмухаю, ой, все буде гаразд». А я якось так відчуваю прилив гніву і відразу так думаю: от поліз туди, то ж і получив, міг би взагалі покалічитись. <laughs> Знаєте, до чого приходжу, що я згадую, що моя мама так само реагувала на мене. І десь воно мені, мабуть, просто передалося. Згадую моменти, де сам собі обіцяв, що так робити не буду. Мені було боляче, коли мама там мені так з докором щось відразу. Ну, наприклад, пам'ятаю, в 17 років попав з друзями в серйозну аварію, ДТП. І так вже ніби все добре закінчилось, хоча машина дуже постраждала. Мене підвезли додому, я таки приїхав, удар був в мою сторону, скло розлетілось. І в мене тут такі ще малесенькі осколочки стекла в голові. <laughs> Я таки прийшов додому, витягаю це скло, такий трохи наляканий, в стресі, засмучений. А мати каже: «О, добре, добре, може, хоч так покаєшся да будеш послушний». <laughs> Мені так було неприятно, так боляче. Здається, в цей момент треба було підбадьорити, сказати: «Ну, добре, що хоч живий да здоровий, нічого не поламав». І я в ті моменти собі обіцяв, що от будуть в мене діти, колись я женюся, я ніколи не буду таким методом виховувати їх або так докорять тоді, коли їм боляче. Особливо, коли вони невинні. Ну, воно якось так автоматично виривається з моїх вуст. І мені потім самому соромно, я потім дітей прошу вибачення, кажу: «Діти, вибачте». І собі так думаю, от буває ж так, да? Що те, що ми там ненавидимо, можливо, в своїх батьках, ми потім іноді повторюємо ті ж самі помилки. Тобто те, що ми не любимо якусь рису характеру в інших людях або навіть в наших батьках, це не означає, що ми ще не будемо робити так само. Тому що від батьків, від прабатьків нам передається гріховна природа, і ми успадковуємо від своїх попередників не тільки сильні сторони, а, на жаль, і слабі сторони. І от мама вже 4 роки як у вічності, мами немає на цій землі, но я іноді відчуваю її, ніби вона стоїть поряд, вона в мені. І я згадую ці моменти, як собі обіцяв, згадую, і мені здається, ну от дивна штука життя. Але як класно, що, читаючи Біблію, будучи християнами, ми знаємо, що є Ісус Христос, який може допомогти нам позбавитися всього непотрібного в житті. Це єдине тішить моє серце, дає мені сили для перемоги, для оптимізму, але є ще над цим працювати.